Доброго дня! Бажаю всім міцного здоров'я. Будьте здоровы, Богом хранимы. Вначале было Слово, и Слово это было Бог. Так починається Біблія. До чого я це кажу? Словом можна підтримати людину, а можна і вбити. Звук, слово – це звук, вібрація. Коли ви молитеся, ну, вважайте, що це безпровідний телефон, і молитва йде до Бога. Вона в будь-якому випадку дойде до Бога. А як Бог з нами розмовляє? Через людей. Шукайте підказки. Може, мої слова тільки направлять вас, а ви ще щось почуєте до цього відео, добавки якісь. Бог розмовляє з нами через людей, через ближніх. Може, хтось проходить, а ви почули фразу. Там, допустим, в відео якесь побачили. В будь-якому випадку він з нами розмовляє. От що я хотіла сказати. Тепер про, це більше для жінок. Захист чоловіків. Чоловік і жінка, муж і жена, одне ціле, одна плоть. При умові, якщо вони друг другу не зраджують, то уявіть, що ви одне ціле. І ваша частина на війні. А це тільки частина на війні, а частина ж десь вдома, в хаті, в квартирі, на вулиці ходить. Це ви. Я про жінок кажу. Дублювати, я думаю, всі вміють. От здублюйте, що чоловік вдома. Вдягніть якусь одежу його. Неважливо, що, що вам душа підкаже. Там футболку, шорти, браслет, часи, що, труси, що хочете. І представте, що це він вдома, а ви на війні. І що вийде?
Ніяка зараза до нього не приліпиться. Я так е, дублювала свого чоловіка, чесно. Я його на роботу устроїла. Це теж можна використати. Я за нього написала резюме, відправила на фірму і його взяли на роботу. Фактично, е, я працювала замість нього. Ну, в ментальному виді. Ви також можете це зробити. Але умова: не можна зраджувати чоловіків, а чоловікам не можна зраджувати жінок, бо тоді не, нічого не вийде. Що я ще хотіла сказати такого важливого? Пробуйте. Нічого не, не, неможливого немає. Любий варіант, який може захистити людину від смерті, це варіант, це ж не магія. Це любов до ближнього, любов до свого чоловіка. А ще між жінкою, мамою і сином є, як сказати, незримая, невидимая пуповина, яка з'єднує все життя сина. Мами також можуть захистити сина, дублюючи себе сином. Що іще? Любий рідний може так зробити. Хай вам Бог помагає. І моліться за них. Звісно, треба молитися.